У п'ятницю у сесійному залі Ужгородської районної ради зібрались представники футбольних колективів району та керівництво Ужгородської райради разом із депутатами. Обговорювали питання розвитку футболу в районі та вручали виділені кошти на підтримку футбольних клубів.
В першу чергу ми дивилися районні команди, які грають чемпіонати району. Ми порахували, що затрати на суддівство, на транспорт виходить в сумі п'ятнадцять тисяч. Ми зрівнялися з областю, тому що в області є спонсори більш-менш, які допомагають їм, є стадіони. Ми би хотіли також зробити це на рівні району, і щоб наші команди на слідуючий рік вже мали і старт, і команди всі ся сохранили. Є в нас зараз одинадцять-сімнадцять команд у чемпіонаті першості району, будемо приділяти і допомагати однаково і командам обласної. На другий рік, якщо у нас все буде нормально, то ми вже порахуємо їх затрати, наші затрати, і будемо робити все для того, але в першу чергу хочемо зробити ще, щоб стадіони в районі набирали свою нормальну структуру. Депутатський корпус дуже підтримує, у нас є більшість депутатів, які по селах, які допомагають команди, роблять для того, щоб фізична культура і спорт розвивалася в районі на високому рівні.
Нагадаємо, минулої сесії депутати Ужгородської районної ради виділили усім двадцяти чотирьом футбольним командам, які представляють Ужгородщину, у змаганнях районної чи то обласної першості по п'ятнадцять тисяч гривень. На утримання команди для одного сезону, безперечно, ідуть більші кошти, але цієї суми цілком достатньо, щоб покрити мінімальні необхідні витрати, оплату суддів, деяке екіпірування тощо. Це зазначають і самі футболісти.
Непогані гроші, тому що це підтримує, якби навіть інвентар, це ж можна закупити повністю для команди, щоб вона була боєздатна або один комплект форми хорошої. Тому це хороші фінансові. Ну, головне, щоб залишалося це традицією і щоб по можливості допомагали, і бачили, куди вони йдуть, і як команда розвивається, як її інфраструктура розвивається, і взагалі, ну, саме головне – це молодь і взагалі діти.
Голова районної ради Руслан Чорнак побажав присутнім успіху у змаганнях та зазначив, що підтримка футболу та спорту в районі на цьому аж ніяк не завершується.
Ну, перший раз в історії Ужгородського району районна рада на минулій сесії виділила кошти футбольним командам, кожній футбольній команді, яка чи то виступає в першій лізі, чи на область грає. Ми всіх задовольнили потреби, мінімальні, правда. Це, щоб команди мали на виїзди, на суддівство, на екіпіровку, ну хто на що там потратить ці гроші, але це гроші, які нарешті ми вже обіцяли, обіцяли і виділили цим командам. Тому я думаю, що вони позитивно мають вплинути на розвиток футболу в регіоні. Звичайно, воно не має відношення до дитячо-юнацької школи, тому що ми і У в два рази збільшили і бюджет дитячо-юнацької школи. Зараз ведеться набір дітей на додаткові секції в районну школу дитячо-юнацьку. Тому я думаю, що так і буде надалі, і в новому бюджеті в дві тисячі сімнадцятому році ми передбачимо ці кошти знов, і це стане, напевно, вже традицією. Це, що Ужгородський район буде допомагати і командам, і дитячому спорту загалом по району.
Наостанок керівник райради та присутні депутати привітали усіх із Днем працівника фізичної культури та спорту, який вже традиційно відзначається у другу суботу вересня.